Як відрізнити фізичний голод від емоційного? Ви знаєте, емоційний голод дуже примхливий. Якщо, наприклад, ви відчуваєте, що у вас пустий шлунок, що він починає трошки тягнути, може боліти. Якщо після останнього прийому їжі пройшло чотири-шість годин, то, скоріше за все, це фізіологічний голод. Він такий, знаєте, спокійний, він готовий з'їсти все, що йому запропонують. Частіше за все, фізіологічний голод хоче чогось корисного, хоче чогось здорового. А емоційний голод примхливий. Емоційний голод хоче солоденького, смачненького, гарненького, біленького, червоненького. <laughs> Так? Тобто і емоційний голод може виникати в будь-який проміжок часу, навіть якщо ви поїли щось здорове, гречку, м'ясо, салат, наприклад, так, і через годину фізіологічного голоду у вас не виникне, а от емоційний може виникнути. Емоційний голод виникає після прийому їжі, коли вам хочеться шліфанутися солоденьким. Це емоційний голод, це така традиція вашої психіки. І, в принципі, в цьому немає нічого шкідливого, якщо це робити з розумом. Але, підводячи підсумок, фізіологічний голод непримхливий, виникає два-три рази за день. Емоційний голод примхливий і може виникати безліч разів на день.